Це було швидко прийняте рішення в, застрибнути в цю діяльність, і про це знають е, всі ті люди, які з часом опиняються в таких відповідальних керівних посадах, але починають з, з найнижчої ланки. Це те, чого не вистачає, на мою думку, на постійній основі в театральному житті нашого міста.
Це майбутня сцена майстерня Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Це ваш перший такий публічний проект в якості виконувача обов'язків директора театру. Чому саме його от зробили таким першим і що тут буде?
Чому першим? Тому що е, те бажання щось внести, навіть за той час, поки я в театрі виконую обов'язки, воно, е, я проаналізував ту ситуацію, яка є зараз, і так само провів діалоги потрібні і з працівниками, і з глядачами. Я зрозумів, що це є одна з нагальніших потреб, тому що це збільшує можливості і виробництва нового мистецького продукту в театрі, і це збільшує можливість театру щодо зустрічі з новими глядачами, ті, які зараз не відвідують театр, яким за тих чи за інших причин репертуар там, чи не до вподоби, чи не до смаку.
Що саме тут буде відбуватися, заходи яких форматів?
В першу чергу це буде випрацьовуватися репертуар малої сцени, камерні вистави. Але в той же час заходи іншого формату, іншого жанру <clears throat> також передбачаються, і ми це вже закладаємо в ту реконструкцію, яку ми затіюємо разом з дизайнером Денисом Зазубиком, щоб тут були максимально е, такі е, можливості щодо зміни простору, щоб можна було <clears throat> змінювати і, і міняти місцями сцена, зал, щоб можна було як сцена-арена чи класична сцена пропонувати глядачам. Але заходи також ті, які не потребують поділу на глядачів і артистів. Тобто це якісь такі інтерактивні заходи, ті, які зараз є в експериментах театрів. І так само це можуть бути найпростіші зустрічі артист-токи з тими людьми, творчість яких дотична до театру. Це те, чого не вистачає, на мою думку, на постійній основі в театральному житті нашого міста.
Ви нещодавно виконуєте обов'язки директора театру, вже після того, як відсторонили попереднього керівника, який очолював театр двадцять п'ять років. Як ви для себе прийняли це рішення, за яких обставин і які першочергові задачі перед собою поставили?
Пана Юрія Марчака відсторонено на час розслідування, яке проводить нині комісія. І першочергове моє завдання якраз в тому, щоб підтримати ту роботу, яка в театрі здійснюється. Тому жодних Кардинальних змін, кадрових перемін я і не вповноважений, і не маю якби такого професійного права здійснювати саме зараз. Моє завдання, щоб театр в будь-якому випадку не просів у своїй діяльності, тому що зараз репетируються вистави, над якими вже давно працюють художник, режисер, і глядачі мають з ними познайомитися. А вже друге бажання – це також ту енергію, яка в, в мене є така до змін хороших, от я вирішив якраз зосередитись на цьому просторі сцени майстерні.
Ці стіни не нові для вас. Ви були тут актором вже. Як цей досвід вам допомагає?
Це хороший досвід, і про це знають е, всі ті люди, які з часом опиняються в таких відповідальних керівних посадах, але починають з, е, з найнижчої ланки. Ну, тобто, до прикладу, якщо власник ресторану колись мав досвід роботи в Макдональдсі <laughs> звичайним працівником, то він може інтегрувати той досвід уже потім в свій бізнес. Так само моя акторська практика в театрі, яка була, якщо я не помиляюся, це був дві тисячі дев'ятий рік, десятий, це вже <laughs> давненько. Але я розумію, що таке бути на сцені, я розумію роботу всіх цехів театру, і це мені допомагає зараз. Окрім того, більшість працівників є мені ще з того часу знайомими, тобто це вже є такий персональний контакт, взаємодовіра, і, можливо, в незнайомий колектив, театр там в іншому місті, я б не, не насмілився підходити до такої відповідальної роботи.
Зараз, коли ви відповідаєте за життєзабезпечення театру, чи було таке, що ви зіштовхнулися з неочевидними для себе, як для керівника, проблемами чи запитами? І як ви будете це вирішувати?
Ну, можливо, один з таких запитів, оскільки це було швидко прийняте рішення, в, застрибнути в цю діяльність, насправді, на диво, найнеочікуванішим було завдання, те, що забрало зараз в мене багато часу, тому що щось треба для себе прояснювати, щоб зробити правильні кроки. Це, напевне, Пушкін, <laughs> який є на, так, на боковому фасаді театру, бюст Пушкіна. Ти не можеш робити тут таких речей, як вдома, тобто просто вказівки чи усне розпорядження, будь ласка, зніміть, мені не подобається, поставте, мені подобається. Зараз ми якраз багато витратили часу, але дослідили весь ланцюжок подій, тому що і театр уже пропрацьовував цю тему з Юрієм Михайловичем, і управління культури знайоме, тобто вже пророблена певна робота, є уже ескіз і кошторис, пророблені Іваном Салевичем, кого в Чернівцях добре знають, і очевидно, що це саме йому треба було довірити таку місію.
Тому питання наближається до вирішення.
Можемо скоро очікувати, так?
Знову ж таки, я як керівник театру не можу відповідати за, за терміни, тому що є певні процедури, які мусять бути витримані для того, щоб не виникало потім якихось непорозумінь.
Чим відрізняється досвід керування маленьким приватним театром анімації і зараз таким великим і масштабним, зі своїм бекграундом і також проблемами, які були там створені до вас, можливо?
Це великий колектив, це велика історія. Тут потрібно більше делегувати. Відповідно, це має бути і так і є, це команда людей, які кожен в своїй ланці є професіоналами, вони знають, як це робиться, вони перейняли ту історію, яка була до них, ту традицію, і це щодо якісних показників, відношення до роботи. І в той же час тут просто більша відповідальність, і оскільки зараз в театрі директор, він є і художній керівник, того потрібно брати участь також і в формуванні репертуару, потрібно розуміти, я зараз доганяю і додивлююся ті вистави, яких я не бачив з репертуару, щоб бути так само можна було включитися в діалог. Того це, це більша відповідальність, це більші можливості і це, відповідно, цікавіші результати. Я не кажу для себе, я кажу для тих людей, які люблять театр, які відвідують і які бажають театру розвитку, у яких є запит на те, щоб театр крокував вперед. Світовий театр зараз не стоїть на місці, є багато тих процесів, які так чи інакше, але чернівці не завжди підхоплюють. Можливо, певну частину саме сцена майстерня і зможе е, закрити того, що ми сюди зможемо запрошувати ті невеличкі, але е, дуже сучасні експериментальні колективи в Україні, які зараз, тим паче на Сході, там, до прикладу, в Харкові, вони втратили можливість повноцінно функціонувати, але в них є що запропонувати глядачам. Е, ми будемо вже включатися в цю історію, щоб допомагати їм з гастролями, з точковими виступами, можливо, в якихось проєктах, щоб чернівчани е, активніше включалися в театральні процеси. Це, напевне, буде найбільше досягнення.
Ви згадували, що а, зараз вже у ролі глядача по-новому дивитесь на репертуар театру. Вам а, бракує чогось в цьому сенсі, саме як глядачу, і як ви будете це вирішувати в ролі менеджера вже?
А ми це вже вирішуємо, тому що ми знаходимося тут, де це все вирішується.
О, от що саме?
Того, що е, я подивився Репертуар і, в принципі, глядацькі смаки можуть бути різними. Те, що я для себе промоніторив, чого мені бракує на основній сцені театру, ми будемо безпосередньо тут і впроваджувати. Це мається на меті створення цього простору для лабораторних процесів. Ті е, теми, які не завжди можуть е, сприйнятися широким, широкою аудиторією глядачів, тим паче, які вже звикли відвідувати театр і яким більш е, звичний є класичний репертуар, академізм. Ну, в них сформувалося вже своє бачення театру, е, і оскільки театр такого е, плану в Чернівцях єдиний, театр-монополіст, то ми не маємо права і не маємо на меті відкидати, лишати поза стінами театру якусь частину глядачів. То цей простір саме передбачатиме тут підняття якихось гострих тем, якісь ті сучасні експериментальні речі, які відбуваються в театральному просторі, ми будемо приваблювати саме сюди. А потім вже, можливо, після цієї дегустації щось буде втілюватися і на великій сцені.